Правоохоронці затримали двох прикарпатців, які налагодили схему незаконного виїзду військовозобов'язаних за кордон. Як з'ясували слідчі, чоловіки розробили маршрут та супроводжували ухилянтів до гірської ділянки держкордону. Їхні дії припинили під час спецоперації, проведеної спільно з прикордонниками.
Поліцейські Верховинського районного відділення поліції встановили, що сорокасемирічний житель одного із сіл Буковини та двадцятисемирічний мешканець Прикарпаття, діючи за попередньою змовою, розробили маршрут переправлення чоловіків за межі України. Правоохоронці з'ясували повний маршрут руху клієнтів і механізм координації між організаторами.
Слідчі встановили, що за незаконний перетин кордону зловмисники брали від семи з половиною тисяч доларів. Клієнтів шукали самостійно, пропонуючи допомогу з виїздом. Перед початком організатори вимагали завдаток щонайменше півтори тисячі доларів.
Зловмисники забрали чоловіків у Чернівецькій області та на позашляховику перевезли їх до високогірного масиву на Верховинщині. Звідти вони вирушили пішки стежками, які проклали нелегальні провідники. Утім, прикордонний патруль виявив групу. Обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою та частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи.
Досудове розслідування триває. Правоохоронці з'ясовують інших осіб, які могли бути причетні до цієї схеми нелегального перетину держкордону. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.